Добрий ранок, друзі! Сьогодні вже 21 грудня, це субота і 356 доба року. Це означає, що пора не тільки завершувати рік, але й робити перші кроки до нових цілей. Сьогоднішній день – це чудова нагода знайти гармонію між ділами і відпочинком. Ну, а я допоможу вам із настроєм. З вами Р про ранок. І стартуємо, як завжди, з рубрики «Свята». Сьогодні всіх вітаємо з Днем Державної служби зайнятості України. Це ті, хто допомагає знайти роботу не лише руками, а й розумом. Бо, знаєте, підібрати ідеальну вакансію – це як скласти пазл із тисячі шматочків, коли з коробки загубились три. Також сьогодні всіх вітаємо з Всесвітнім днем баскетболу. Ось що справді надихає. У баскетболі є один секрет. Навіть якщо промахнувся 20 разів, у тебе все ще є шанс зробити вирішальний кидок. Можливо, це якраз ваша життєва стратегія. Ну і ще сьогодні відзначаємо день народження кросворду. Мабуть, саме сьогодні варто спробувати вирішити хоча б один. Або хоча б дізнатися, як правильно пишеться слово філоксера. Ну і ще сьогодні Всесвітній день сноуборду. Сноуборд – це як життя, спершу страшно, потім падаєш, але зрештою кайфуєш від швидкості та свободи. А якщо не пробувати, є привід задумуватися. Їдемо далі і ще сьогодні святкуємо День дурниць. Якщо сьогодні хтось назвав вас дурним, пам'ятайте, дурощі – це найцінніша свобода, якою володіють лише найщасливіші люди. Ну і одразу про найщасливіших людей – це іменинники сьогодні. Вітаємо Потапа, Анфісу, Кирила та Павла. Друзі, нехай ваше ім'я звучить у житті як символ успіху та радості. Ну і вгадайте, що буде зараз. Це гороскоп. Тож починаємо. Овен, сьогодні ви відкриєте новий талант, про який навіть не здогадувалися. Можливо, це буде щось настільки неочікуване, як малювання кавою. Телець, вам вдається побачити приховані смисли у звичайних речах. Наприклад, навіть ваша чашка чаю може наштовхнути на геніальну ідею. Близнюки, ваш настрій сьогодні як випадкова пісня в плейлисті. Несподіваний, але точно влучний. Насолоджуйтесь моментом. Рак, ваші мрії сьогодні працюватимуть на повну, але не поспішайте ділитися ними, поки самі не зрозумієте їх значення. Лев, ви центр уваги, але не через гучні слова, а завдяки дрібним і значущим діям. Не бійтеся бути скромним героєм дня. Діва, сьогодні вас чекає день внутрішньої гармонії. Ви знайдете красу там, де раніше бачили лише звичайне, у книзі, пейзажі чи навіть у людській усмішці. Терези, вас сьогодні може здивувати спонтанність. Ситуація, яку ви не планували, стане найкращою частиною дня. Скорпіон, у вас сьогодні талант бачити суть там, де інші бачать поверхню. Скористайтесь цим, щоб вирішити щось важливе. Стрілець, ваш оптимізм сьогодні заразить усіх навколо. Хтось навіть захоче з вами працювати, просто щоб стати щасливішим. Козоріг, ви як будівник мостів, який поєднує ідеї, людей чи можливості. Головне, щоб цей міст привів вас до бажаного. Водолій. Сьогодні ваші думки здаватимуться майже пророчими, можливо, варто поділитися ними з іншими, вони цього дуже чекають. Ну і риби, ваш день сповнений моментів, які хочеться запам'ятати. Спробуйте зробити фото чи записати кілька рядків у щоденнику. Їдемо далі, і на черзі у нас погода. Сьогодні погода змусить вас замислитися, а що, якщо все-таки зима – це гарно?
Сніг кружляє, морозець чіпає ніс, а ми зігріваємося гарячими напоями та теплими думками. Відчувається свято. Ну і одразу декілька порад та прикмет на цілий день. Якщо сьогодні почати вирішувати кросворд, ви закладете фундамент для нових знань у 25-му році. Якщо вам наснилося, що ви катаєтеся на сноуборді, значить підсвідомість натякає не бійтеся ризикувати. Ну і пам'ятайте, якщо ваша кішка спить цілий день, то це просто день кішки, а не прикмета. Ну і трохи мотивації. Сьогоднішній спонсор цієї рубрики – це Гаррі Гудіні. Він колись сказав: ніколи не здавайся, бо твоя наступна спроба може стати вирішальною. Життя схоже на магію, важливо не лише бачити ілюзії, а й вірити в себе навіть після провалів. Сьогоднішній день може стати вашим успіхом, якщо не зупинитесь. Друзі, щиро дякую, що провели цей ранок зі мною. Нехай ваш день буде сповнений тепла, радості і, можливо, невеличкої дурості, але тільки для настрою. До зустрічі завтра в цей же час. Бережіть себе і своїх близьких і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.